Світогляд. Почнем питанням невеселу байку. Що знають кури про свою хазяйку? Вона приходить, як ота мара, з гнізда яєчки їх збира, притім мовчить або про щось мугиче, кричить «Киш-киш!» або до себе кличе, а там ножа з-під фартуха вийма, черкне разок, і курочки нема. Перед страшною силою тією, що управляє небом і землею, отак і ми, як кури, живемо, гуляємо, сокочем, клюємо, весь час зі смертю бавимося в жмурки, а знань про світ не більше, ніж у курки. Казочка про букву. Жив та був собі Іван. Управляв Іваном пан. Увірвавсь терпець Івану, дав Іван по шиї пану. Пан пропав, Іван куняв, бо ніхто не підганяв. Зажурились вчені люди, що з Іваном далі буде? Він же ходить та куня, бо ніхто не підганя. Довго думали, гадали і таке премудрували. Слово пан узяли, одну буквочку ввели. Те, що було панове, зразу ж стало планове. Підганяв Івана пан, а тепер штовхає план. Тут і казці кінець, а хто слухав, молодець. Телепень. Розказує у трамваї Маргарита Лорі. Выступал вчера профессор в нашей жилконторе. Говорил, с селян я родом и крестьянство знаю. Ныне в университете лекции читаю. Ну и что же? Окуляри поцепил на носі, а по-руському балакать не навчився й досі. Не у буквах діло. Баба каже, он Іван із сім'ї убогої, а довчився, став як пан, доктор хвалилогії. Дід надувся, злиться, стара печериця, не хвали, а філо, тобі зрозуміло? Біс один, бурчить стара, тут не в буквах діло, аби совісне було, даром хліб не їло.
Панькова десертація. В світлій залі повно вчених і приїжджих, і своїх. Дисертацію сьогодні захища Панько Пиріг. Він з трибуни промовляє суховатим голоском. Довгоносика схрестив я із звичайним світляком. Опонент схопився з місця. Що ж ви мали на меті? Я хотів, щоб довгоносик засвітився в темноті. Перепрошую, колего, знов схопився опонент. Що ж дає для виробництва цей тонкий експеримент? Опонентові достойно відповів Панько Пиріг. Ми заставимо світитись довгоносиків усіх. На плантаціях, де будуть довгонососвітляки, можна буде в темні ночі обробляти буряки. Перевертень. Двох слів без цитати зв'язати раніше не міг кандидат, а нині наводить цитати про те, що не треба цитат. Тепер він шельмує завзято цитати, що в моді були, цитати, які в кандидати пробитись йому помогли. У столичнім зоопарку. Мавпа бігає по клітці, крутиться з розгону і гукає до сусіда: «Привіт, шимпанзону!» А той пальцем кличе мавпу: «Підійди близенько, не зви мене шимпанзоном, бо я шимпанзенко». Та який ти шимпанзенко, дура в тебе мати, чого це ти раптом здумав ім'я поміняти? А той шепче: он прибили дощечку дубову і мене перехрестили на державну мову. Засічи собі на носі, за новим законом я вже звуся шимпанзенком, а не шимпанзоном. Орбіта. Причепилась до Панька тітонька Улита. Ти, учений, поясни, що таке орбіта. Той подумав і сказав: штука це незрима, це таке, чого ніхто не сприймав очима. А Улита: як же так? Чорті що вернячиш? Як же може існувати те, чого не бачиш? Ерудований Панько бликнув оком косим Чи ти бачиш комара в себе перед носом? А Улита: комара? Ну, то й що такого? А чи ти на животі бачиш пуп у нього? О, не бачиш, втім то й річ. Він незримий, значить. І орбіта – це таке, що ніхто не бачить.